Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас у рубриці «Розгляд екзаменаційних запитань» чергова тема – це є рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Я надіюся, що дані пояснення до запитань дозволять вам максимально якісно підготуватися до складання іспиту і скласти його з першого разу. До речі, якщо ви зараз навчаєтеся в автошколі і хочете пройти повністю весь курс по даних темах, для наших спонсорів каналу є преміум доступ із доступом до всіх відео без реклами і з максимально детальними поясненнями. Це буде доступно для рівня спонсорства «Відданий прихильник», і посилання на рівні спонсорства я залишу в описі до даного відео. Також хотів би подякувати всім нашим підписникам, які підтримують відео вподобайками і коментарями. Дуже дякую вам за таку підтримку. Ну а ми тепер розпочинаємо. Отже, перше запитання із даної теми: який зі способів буксирування заборонено на гірських дорогах? Тут ми бачимо, зверху навіть є показані три таких схемки: це є гнучке з'єднання, жорстке з'єднання і метод часткового навантаження. Отже, якщо у нас є круті підйоми або круті спуски, то тут у нас перший варіант відповіді правильний, що на гнучкому зчепленні не можна буксирувати, коли є крутий підйом або крутий спуск. Лише методом жорсткого з'єднання або методом часткового навантаження. Наступне, друге запитання. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу повинен. В таких ситуаціях, на таких ділянках доріг ми повинні пригадувати, що транспортні засоби, які рухаються на підйом, їм завжди буде важче рушати з місця, якщо вони зупиняться на підйом. Тому на таких ділянках доріг передбачено П Д Р, що неважливо, на чиїй смузі руху буде перешкода, ті, хто рухається на спуск, повинні надавати перевагу в русі тим, хто рухається на підйом. Тому в другому запитанні перший варіант відповіді правильний, що водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен надавати перевагу в русі тим, хто рухається на підйом. Третє запитання. На гірських дорогах і крутих спусках, де зустрічний роз'їзд утруднено, перевагу в русі має. Тут ми вже бачимо, що акцент робиться на тих, хто має перевагу. Тому в третьому правильний варіант відповіді під номером два, що водій транспортного засобу, що рухається на підйом, має перевагу в русі. Ще раз наголошую, що це неважливо від того, на чиїй смузі буде перешкода. Ну, але тут також слід звернути увагу на випадки, що коли рухаються оперативні транспортні засоби з включеним проблисковим маячком, тоді вже, відповідності, вони не зобов'язані надавати переваги в русі. Тобто в тих випадках вони будуть проїжджати першими. Четверте запитання. Під час руху на спуск на вашій смузі руху виникла перешкода. Як ви роз'їдетеся із зустрічним транспортним засобом?
Отже, в четвертому перший варіант відповіді правильний. Ми, якщо їдемо на спуск, поступимося йому дорогою, тобто надамо йому перевагу в русі. П'яте запитання. Що з перерахованого забороняється на гірських дорогах? Тут у нас вже третій варіант відповідей правильний, тобто і перший, і другий варіант нас влаштовує. Рухатися з непрацюючим двигуном забороняється, ну і також рухатися з вимкненим зчепленням або передачею. Шосте запитання. Під час руху на гірських дорогах водій транспортного засобу повинен. Тут же перший варіант відповіді у нас правильний, що рухатися з працюючим двигуном, вімкненим зчепленням і вімкненою передачею. Повинен він. Сьоме запитання. Яким способом або способами дозволено буксирування автомобілів на гірських дорогах? Тут у нас підходить четвертий варіант відповіді, що на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження. Ну, але тут також слід що додати, що в залежності від погодних умов, тому що якщо хороші погодні умови, не слизьке покриття, то на крутих підйомах, крутих спусках можна жорстке з'єднання при буксируванні або метод часткового навантаження. Якщо вже є ожеледиця, то на крутих підйомах, крутих спусках ні на жорсткому, ні на гнучкому, ні методом часткового навантаження буксирування не дозволяється. От, власне, про це нас і будуть запитувати в наступному запитанні, восьмому. Чи дозволене буксирування на гірських дорогах під час ожеледиці? Тому тут правильний варіант відповіді, що заборонено. Друзі, тема не є великою, ось невелика кількість запитань, але тим не менше досить часто на таких простеньких запитаннях учні можуть допускати помилки на іспиті в сервісному центрі. Тому я вам бажаю успішної здачі іспиту в сервісному центрі. Якщо вам подобається вивчати разом з нами правила дорожнього руху і тести розглядати, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, написати коментар в підтримку каналу. Ну і також для того, щоб отримати доступ до повного курсу відео, посилання я залишу в описі до даного відео, щоб ви вивчали і розвивалися разом з нами. До нових зустрічей на каналі Світлофор точка ю а.